Всім привіт, мир вам. Знаєте, так, я був православним служителем. Я відвідував православну церкву, я допомагав священику, я ходив на кладовище, я цілував ікони, я поклонявся іконам, я ставив свічки, я молився за людей, які вже померли. І церква у мене асоціювалася як смерть. Так, я читав Біблію, але проблема в тому, що я Біблію, я її не розумів. І я не міг виконати Слово Боже в житті. Але знаєте, коли я потрапив до місії Слово Боже, я почав слухати, в моєму житті з'явилися мої пастори Станіслав та Юлія Салтаненко. Я зрозумів, що церква – це життя, і Біблія – це правдива історія людства. Тому я запрошую вас до місії Слово Боже. Напишіть мені, нехай береже вас Господь. Амінь.